Святе Письмо Нового Завіту, Євангеліє від Матфея. Родовід Господа нашого Ісуса Христа. Апостол Матфей подав родовід Ісуса по лінії його законного батька, святого Йосифа. Таким чином, родовід Христа розкривається аж до царювання Давида через Соломона і його нащадків. Генеалогія Ісуса від апостола Луки чітко показує, що Ісус був фізичним нащадком Давида від його іншого сина Нафана. Та законним батьком Ісуса був святий Йосиф, нащадок Соломона. Тому право Ісуса Христа на трон досліджувалося по лінії святого Йосифа. Ще одним цікавим фактом є те, що апостол Матфей включив у родовід Ісуса чотирьох жінок із Старого Завіту: Фамар, Рахаву, Руф і матір Соломона Вірсавію. Та існують певні сумніви щодо участі цих жінок, як і більшості чоловіків. Фамар і Рахава були повіями, Руф була чужоземкою, моавитянкою, а Вірсавія вчинила перелюб. Апостол Матфей включив цих жінок для того, щоб показати, що Бог, обираючи людей для своїх справ, керується виключно своїм милосердям. Коли у родоводі було згадано п'яту жінку, Пресвяту Діву Марію, тут відбулася важлива переміна. У родоводі щораз повторювалося «був батько», тобто родовід проводився по батьківській лінії, аж поки не дійшло до Пресвятої Діви Марії. У цьому місці апостол Матфей змінив фразу і сказав, з якої народився Ісус. Фраза «з якої яка є жіночим відносним займенником, чітко показує, що Ісус був фізичною дитиною Пресвятої Діви Марії, а святий Йосиф не був його фізичним батьком. Надприродне зачаття і народження пояснюються у Євангелії від Луки. Очевидно, що апостол Матфей не назвав усіх осіб із родоводу Ісуса між Авраамом і Давидом, між Давидом і Вавилонським переселенням та між Вавилонським переселенням і Ісусом. Замість цього він лише згадав, що жило 14 поколінь у кожен із цих періодів часу. Та чому апостол Матфей обрав саме 14 імен у кожному періоді часу? Можливо, найкращим поясненням цього є те, що ім'я Давид у єврейській нумерології дає число 14. Якщо число 14 поділити на 2, отримаємо число 7, яке є священним біблійним числом. Воно виражає собою божественне життя, божественну повноту. Апостол Матфей приводить родовід Ісуса Христа від Авраама до Ісуса Христа, тому що Він писав своє Євангеліє для євреїв. Авраам був родоначальником євреїв. Він є прабатьком цієї богообраної національності, цього народу. Апостол Лука занотував, що Ісус, коли розпочинав свою діяльність, мав яких років 30.
Родовід від апостола Матфея дав відповідь на важливе запитання, чи є він нащадком царя Давида згідно відповідного родоводу. Апостол Матфей відповів так. Євреї знали, що Месія Христос має бути із роду царя Давида. Він має посісти царський престол Давидів. Він таким чином буде Месією, про якого йшла мова в Старозавітному Писанню. У Євангелії від Луки, де приводиться родовід Ісуса Христа, перелічено 76 імен, включно з Ісусом Христом і Адамом, але за виключенням Бога. На відміну від родоводу, який подав апостол Матфей, родовід від апостола Луки розпочинається від Ісуса Христа і простежується у зворотньому напрямку аж до Бога. Апостол Матфей розпочав з Авраама і показав родовід до Ісуса Христа, задавши 14 поколінь. Між цими двома родоводами є й інші відмінності. Апостол Лука включив 20 імен, які передували праведному Аврааму, і зазначив, що Адам був сином Бога. Апостол Лука відстежив родовід царя Давида через Нафана, тоді як апостол Матфей подав родовід через Соломона. Немає ніякого сумніву, що апостол Матфей відтворив царський законний родовід Ісуса Христа від Давида. Однак, чому ж тоді значущість родоводу від апостола Луки?
Апостол Лука подав родовід Пресвятої Діви Марії, бо вона також була у родоводі царя Давида. Отже, Ісус Христос був Месією не лише через праведного Йосифа, який був найстаршим законним нащадком, але також і через Пресвяту Діву Марію. Слід відзначити важливий аспект богослов'я апостола Луки, що випливає із його родоводу. Він відслідкував родовід Ісуса Христа не лише до праведного Авраама, а через усі покоління до самого Адама і Бога. А це вказує на той факт, що спасіння пропонується людям усього світу. Ісус Христос прийшов, щоб порятувати усіх людей, і язичників, і ізраїльський народ.